Доброго дня.
Доброго дня. Марія, ви будете мене так само перебивати, як і ваша минула колега, що мені довелося трубку скинути?
Я вас слухаю. Це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія «Європейська агенція з повернення боргів».
Да-да-да. Дивіться, мені надійшло смс, я вам зараз зачитаю його зміст. В честь...
Я вибачаюсь, ви Ігор Станіславович, так?
Так, так, надійшло смс від вашої компанії.
Слухаю вас.
В честь Великого посту компанія Є А П Б дарує вам унікальну акцію прощення боргів. Від першого нуль четвертого всі наявні борги в нашій організації списані. Слава Ісусу Христу! Я дзвонив, щоб подякувати за те, що ви все-таки війшли в положення, згадали християнську етику і спростили мені борг.
Я вибачаюся, а вам, а вам, вам коли це повідомлення було направлено?
Дякую. А, зараз одну секунду, я щас подивлюся. А, тридцять перше нуль третє, шістнадцята тридцять.
Ви знаєте, я вас, напевно, трішки засмучу, але від нашої компанії вам таке повідомлення не приходило.
Ну, в мене є скріншот.
Ну, я не знаю, що у вас там є, але я дивлюся, що вам останнє повідомлення було відправлено двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. І починається воно зовсім не так, як ви мені сказали.
Зараз одну секунду.
Тому,
Якого числа? двадцять сьомого нуль третього, ви кажете?
ні, двадцять восьмого нуль третього вам було останнє повідомлення від нашої компанії.
Да-да-да, е, є написано, несвоєчасна сплата вашого боргу може призвести до його небажаного накопичення, правильно?
Так, оце є, так.
Так, так. А далі, тридцять першого нуль третього, ось, у мене на одному е, скріншоті прям два оцих. Е, йде двадцять восьме нуль третє і тридцять перше нуль третє, шістнадцята тридцять. В честь Великого посту компанія Є А П Б дарує вам унікальну акцію прощення боргів. Від першого нуль четвертого всі наявні борги в нашій організації списані. Слава Ісусу Христу! Ну ви ж дослухались до християнської етики і пробачили.
Ігор Станіславович, я дуже, я дуже ціню ваш, ваш гумор, Ігор Станіславович.
От дякую вам. А в чому гумор?
Ну, тому що вам таке повідомлення не присилалося.
Тобто ви е, не, не поважаєте християнську етику?
Послухайте, моя віра на вашу заборгованість, моя віра на вашу заборгованість ніяк не впливає, Ігор Станіславович.
Чи це ви прикол з мене тянете?
А дивіться, єдине, що можу...
Ну Бог казав ж прощати.
Дивіться, добре. Е, давайте з вами подивимося на ситуацію з іншого боку.
Давайте.
А, давайте ми по вашим заборгованостям, ну, які є в нашій компанії, ось по селфі кредит у вас тут заборгованість одна тисяча дев'ятсот сімдесят.
Та я в курсі, ну-ну-ну-ну. Кажіть пропозицію.
Так, а дивіться, а, пропозиція. От дивіться, по аванс можу вам запропонувати часткове списання, часткове прощення боргу. Вам раніше таке пропонували?
Е, ні, я пропонував вам часткове прощення боргу, а ви не захотіли.
Так, ну дивіться, я скажу, ми можемо запропонувати вам, або ви можете вносити частково. Ви ж взагалі ніяких проплат не робите, Ігор Станіславович.
Ну я ж надіюся е, на ваше велике і добре серце.
Ігор Станіславович, ви коли оформляли кредит сім у дві тисячі двадцять першому році, ви ж розраховували на те, що потрібно повертати ці кошти, так?
Е, розумієте, в мене вже тоді була віра в людей. Я вже тоді вірив у е, силу прощення.
Так, давайте так, я ж вас не перебиваю, так я говорила, що вас буду перебивати, я вас вислухала.
Я вас слухаю, не перебиваю.
Так. Тепер є інший варіант, що ви можете частково вносити платежі. Наша компанія ніяких додаткових нарахувань не здійснює. От, наприклад, у вас по кредит сім, так? У вас заборгованість три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ви ж працюєте, Ігор Станіславович?
Це конфіденційна інформація.
Добре, ну у вас же ж кошти є, щоб поповнити мобільний рахунок, оплатити комунальні послуги.
Кошти є. Оце, оце правильне питання. Оце правильне питання. Кошти є?
Так, тобто ви, ну, можете виділити якусь суму, щоб погашати хоча б частково, робити якісь оплати, закривати кредити почергово.
Ні. Ні.
Чому ні?
А, тому що грошей немає.
Грошей немає, а кошти є, так?
Ні, дивіться, мається на увазі, бачите, ви трохи не розумієте всю суть глибини метафори. Ем, грошей немає саме для вас. А на е, поїсти, випити коньячку з халвою, е, на таке гроші знайдуться. Бачите, оплатити світло, оплатити інтернет, оплатити телефонний зв'язок, на такі гроші знайдуться.
Ігор Станіславович, ну ви ж
А ваші е, власники, вони, е, знаєте, так, последні і солью не їдять. Так що е, з них не, не убудет, понимаєте? Тому все ж таки я надіюсь на...
тільки яка ціль вашого дзвінка? Сьогодні ви нам телефонуєте вже не вперше.
Так, так, я ж...
На оплату ви не налаштовані.
Я ж телефон...
Ну, тобто навіщо ви займаєте лінію?
Ну, от навіщо ви мене перебиваєте?
Це я вас слухаю.
Ну, дивіться, я ж подзвонив, я ж відразу сказав, хотів вам подякувати за те, що ви мені пробачили борг. Оце ви молодці. Я всім буду вас рекомендувати, як вторинного кредитора.
Я вам повторюю, що таке повідомлення від нашої компанії вам не надходило.
Ну, у мене є всі скріншоти. Тобто, е, зачекайте, ви не вірите, що ваша компанія може пробачити борг? Ви не вірите в силу е, прощення?
Я вам повторюю, що вам останній раз повідомлення було двадцять восьмого нуль третього.
Зараз Великий піст. Так, а після цього було тридцять першого нуль третього о шістнадцять три було.
Не було.
От бачите, чому ви мене обманюєте?
Не було.
Великий піст.
Зараз йде Великий піст.
Повторюю, його не було.
Треба проявляти смирення, прощення, любов до ближнього. От ваша компанія, вона проявила любов до мене. Вона пробачила мені борги. Чому у вас цієї інформації не видно, я не знаю. Підійдіть до керівництва і скажіть, і передайте мої слова вдячності.
Я вам повторюю.
Гаразд?
Ми будемо очікувати від вас проплати по вашим кредитам, Ігор Станіславович.
Так ви мені пробачили кредит?
Ні.
Як ні?
Вам повідомлення наша компанія не приходить.
Тобто ви мене обманули під час Великого посту?
Мені здається, що зараз це робите ви, а не я.
Я не обманюю нікого. Я, як Ігор Станіславович, я ніколи нікого не обманюю.
Будемо...
Розумієте? Це гріх. Тим більше Великий піст.
Добре, будете готові до спілкування і до оплати, телефонуйте.
Я ж готовий. Я ж готовий до спілкування.
Готовий?
Так? Я ж, е, дивлячись оплати чого?
А до оплати ви також готові?
Коньячку з халвою готовий, хоч зараз. До оплати прощених боргів ні, тому що ви пробачили мені борги. Ви проявили християнське милосердя. Молодці. За це я вас люблю.
Я так розумію, що ми з вами не дійдемо згоди сьогодні.
А яка згода? Я подзвонив, щоб ви передали керівництву мої слова вдячності за ваше проявлене милосердя.
А ви за сьогодні телефонуєте вже четверте.
Так я тільки зараз побачив е, смс-повідомлення.
А перед цим ви телефонували, що хотіли?
Я хотів домовлятись на оплату.
Погрожували навіть сьогодні комусь. Що це ви погрожували? Ви так гарно спілкуєтеся, ви сьогодні ще й погрожували комусь.
Я не погрожував ніколи нікому.
<clears throat> Хіба це по-християнськи, Ігор Станіславович?
Я ніколи нікому не погрожував. Побійтесь Бога.
Добре.
Під час Великого посту.
Добре. Ви, я все почула, чи ще щось повинна була від вас почути?
Ну, ви передасте е, керівництву мої слова вдячності?
Не передам, тому що наша, пов- наша компанія вам такі повідомлення не відправляла.
А чому ви мене обманюєте під час Великого посту?
Я вам правду кажу. двадцять восьмого числа останнє повідомлення було відправлено.
Ви мене обманюєте. Навіщо ви це робите? Під час Великого посту.
Я вас слухаю.
А коли ви надішлете мені документи про закриття боргів?
Ну, для початку давайте привітайтесь.
Давайте ви привітаєтесь.
Як вас звати? Щоб я з ким я спілкуюся взагалі. Я вам представилась, мене звати Світлана.
Це взагалі-то робот представлявся, ну ладно. Мене звати Ігор.
Ігор Станіславович, це ви, так?
Ага.
Так. З якого питання саме ви зараз телефонуєте?
А ви забули?
Поконкретніше, будь ласка.
Ну, мені потрібно документи, що ви мені всі борги пробачили.
Ну, вас... А яка підстава на те, щоб вам пробачати прямо? Не списувати, а пробачити, що ви взяли кошти і їх не повертаєте? Скажіть, будь ласка.
А причина дуже поважна. Е, акт милосердя і Великий піст.
А. Угу. Угу. І піст. Ще й піст.
Звичайно, Великий піст. Ви знаєте, що таке Великий піст в християнському світі? Я віруюча людина взагалі-то. Тому е, будемо сподіватися,
Ігор Станіславович, я також віруюча людина, але я перший раз таке чую, щоб Великий піст пробачали вам борги, які вже не оплачуєте більше двох років.
треба проявляти смирення та прощення. Ви як людина віруюча маєте це знати. Особливо Великий піст.
Ігор Станіславович, а ваш первинний кредитор чому вам не пробачив?
Бачите, бо він е, поклоняється сатані. А ми ж з вами віруючі люди, тому ми будемо поклонятися нашому Богу і проявляти милосердя, любов до ближнього, прощення, смирення. Тому, е, як казав Бог,
А чому ж ви так вірите в Бога, не повертали кошти, які ви брали у держави, у кредитора, Ігор Станіславович?
а Бог, а Бог не казав повертати кошти.
Віруючі люди так не роблять.
Бог казав, нужденному дай. Ваша компанія не нужденна. У них грошей більше, ніж в Коломойського в кращі роки життя. Тому,
А то ви вирішили брати в кредиторів кошти, а потім, щоб вони були віруючими і вам пробачали повністю всі борги, так? Ваші заборгованості. Добре ви вирішили, але такого не буде, Ігор Станіславович.
а в чому, а в чому я не правий?
Тому що ви брали не в Бога, Ігор Станіславович, кошти.
Компанія,
Ви брали їх у кредитора, де ви зобов'язувалися їх повернути.
так, але я ж очікую на ваше милосердне серце, на акт е, прощення.
Милосердне серце такого не буде, Ігор Станіславович. Ви не повертаєте кошти більше двох років. Ваші справи передаються на юридичний відділ, і вже юридичний відділ буде в примусовому порядку вам пробачати ці кошти і буде повертати їх тим, що він буде просто з вас стягувати їх.
Ваш юридичний відділ антихристи чи що?
Гарного вам дня, до побачення! Я вам повідомила.
Алло. Ваш юридичний...
Справи передаються на юридичний відділ, а юридичний відділ под...
А вони антихристи? Вони не признають Божого милосердя?
Ігор Станіславович, добре, що ви православний, дуже добре, що ви православний, що ви вірите в Бога, але вам це нічого не допоможе. Ви взяли чотири кредити і їх не повертаєте.
Бог допоможе всім.
Добре, нехай Бог вам допомагає повертати ваші, нехай Бог допомагає вам повертати ваші кошти.
Спасіння у Бога. Бог казав, прощення та милосердя.
Гарного вам дня, до побачення.
Слухаю вас.
А можете не передавати мою справу до суду?
Е, Що ви кажете?
Можете не передавати мою справу до суду, будь ласка?
Ви Ігор Станіславович,
Да.
ви готові оплатити?
Ні.
Ну так е, тут ви не можете вплинути. Якщо ви не вносите оплати добровільно, ми будемо розглядати, що вашу справу рекомендувати для передачі в юридичний відділ.
А ви можете?
І ми з вами вже спілкувалися. Ви налаштувалися вже на розмову, бо ви такі несенітниці казали. Ви налаштувались зараз? Будете нормально спілкуватися чи ні?
Да, я налаштувався, я трезвий.
Але оплачувати, я бачу, ви досі не налаштовані.
Ні, я хотів би попросити вашого милосердя і щоб ви е, пробачили мені борги.
Гарного дня вам. До побачення.
Я вас слухаю.
Чому ваша компанія під час Великого посту е, не пробачає людям борги, не проявляє милосердя і не йде назустріч Богу?
З ким я спілкуюся? Яке у вас виникло питання?
У мене виникло питання, чому ваша компанія не пробачає борги е, в честь Великого посту, коли нас всі вчать смиренні прощення?
А з ким я спілкуюся? Ігор Станіславович?
М, Так, я ж задав питання, чому ваша компанія не пробачає борги людям під час Великого посту? Адже тільки в смиренні прощенні
У вас знаходяться досі, досі чужі кошти, вони вам не належать. До чого це питання?
е, в мене не знаходяться чужі кошти, я їх давно потратив. Я їх потратив на церковний кагор, а це річ свята. Тому тут таке.
Вам сумно чи що? Чому ви телефонуєте і говорите про це все?
Я запитую вас, а ви не даєте відповідь на запитання, чому ваша компанія?
Це питання недоречне. Ви знали, на що ви йдете. Для чого ви тоді брали кредити онлайн, якщо ви так вірите в Бога?
Я запитався на це, чому ви не прощаєте борги людям?
Ну, я вас також запитую. Кредити онлайн понабирали, знали, на що ви йдете.
Ну а чому ви питанням на питання? А чому ви питання на питання задаєте?
Ще й один за одним. Тому зателефонуйте, як будемо спілкуватись по темі про борг.
Ну ми ж про борг спілкуємось.
Я вас слухаю.
Ви налаштувались на розмову?
Я слухаю вас. З якого ви питання?
Я з питання вирішення грошових е, зобов'язань.
Як до вас можна звертатися? Як вас звати?
Звати Ігор.
Ігор Станіславович.
Ага, я хотів би, щоб ви мені м, проявили акт милосердя та пробачили борг.
На жаль, це неможливо.
Чому?
А чому ви хочете, щоб ми проявили акт милосердя?
Ну, дивіться, е, компанія е, в мільйон раз багатша, ніж я. Тому Бог казав, нужденному дай і не повертай після відповіді.
Що в компанії є?
Е, в компанії грошей більше, ніж у мене. Тобто вона багатша, ніж я.
Угу.
А Бог казав, нужденному дай.
І що? То борги ж у вас?
Ну так? Але е, я все-таки надіюсь на ваше милосердя.
У вас е, є договори, а, на котрі ви згодилися. Тому треба було уважно почитати, якщо вас е, не влаштували відсотки, які вам будуть компанії нараховувати, а якщо ви розраховували, що ви візьмете кредити і не будете їх сплачувати, то треба було просто не брати ці кошти чужі.
Справа не у відсотках. Справа не у відсотках. Справа...
А в чому? Ви ж тільки що про відсотки говорили.
Е, е, так я і про тіло кредиту кажу. Я хочу, щоб...
Тобто ви хочете, щоб вам все списали, так?
Так, так. Не списали.
Ні, на жаль, це неможливо.
Не списали, а пробачили.
Цього не буде. Ви в будь-якому випадку розрахуєтеся зі своїми боргами. Кожну копійку боргу ви сплатите. Якщо не в добровільному порядку, передамо ваші договори е, в подальшому до юридичного відділу, а в подальшому, відповідно, через суд, через виконавчу службу розрахуєтеся.
Чому ви не думаєте за свою душу? Це було б...
Можливо, ви на цю тему зі своїми рідними поспілкуєтеся, до прикладу.
Е, ні.
Ви знаєте, я не потребую е, таких розмов, е, Ігор Станіславович, вам повідомили вже неодноразово, а, що е, борги вам ніхто не спише, на жаль, такого не буває.
Я...
Тому шукайте кошти, влаштуйтеся на роботу врешті-решт, заробіть ці гроші, будьте чоловіком. Вам же ж тридцять сім років, дорослий чоловік.
Так, е,
А телефонуєте, незрозуміло про що говорите. Влаштуйтесь на роботу. Гарного дня.
розумієте, ви